Псалом дев'яносто четвертий. Пісня хвали Давида. Підемо, радісно заспіваємо Господу, будемо вигукувати Богові, нашому Спасителеві. Поспішимо стати в Його присутності з хвалою і радісно заспіваємо Йому псалми. Адже Господь величний Бог, Він великий цар над усіма богами. У Його руці кінці землі, Йому належать вершини гір. І море Його, Він його створив, і суходіл створили Його руки. Підемо, поклонимося і припадемо перед Ним, будемо голосити перед Господом, який нас створив. Адже Він є наш Бог, ми Його народ, частина Його отари, вівці під Його рукою. Сьогодні, коли почуєте Його голос, не робіть закам'янілими ваші серця, як під час нарікання в день випробування в пустелі, де спокушали ваші батьки. Вони випробували і побачили мої діла. Сорок років я був спокушуваний тим родом, тож сказав: постійно вони блукають серцем, вони не пізнали моїх доріг. Тому я поклявся у своєму гніві, що вони не ввійдуть до мого відпочинку.
Євангеліє від Луки, розділ п'ятнадцятий. Підходили до Ісуса всі митники та грішники, щоби послухати Його. І нарікали фарисеї та книжники, говорячи, що Він грішників приймає і з ними їсть. А Він розповів їм ось таку притчу, кажучи: Який чоловік із вас, маючи сто овець і загубивши одну з них, не лишає дев'яносто дев'ять у пустелі та не йде за тією, що загубилася, доки не знайде її? І, знайшовши, бере на свої плечі, радіючи, і, прийшовши до хати, він скликає друзів і сусідів, кажучи їм: Радійте зі мною, бо я знайшов мою вівцю, яка загубилася. Кажу вам, що за одного грішника, який кається, радість на небі буде більша, ніж за дев'яносто дев'ятьма праведниками, які не потребують покаяння. Або яка жінка, маючи десять драхм, якщо загубила одну драхму, не запалює світильника і не замітає хати, шукаючи пильно, доки не знайде. А знайшовши, скликає приятельок і сусідок, кажучи: Радійте зі мною, бо я знайшла драхму, що загубилася. Такою, кажу вам, буває радість у Божих ангелів за одного грішника, який кається. І він розповів: один чоловік мав двох синів, і молодший з них сказав батькові: Батьку, дай мені належну частину майна. І він поділив між ними майно.
А через декілька днів, забравши все, молодший син подався до далекого краю і там розтратив своє майно, живучи розпусно. І як витратив усе, настав великий голод у тому краї, і він став бідувати. Пішов він та й пристав до одного з громадян тієї землі, а той послав його на свої поля пасти свиней. І бажав він насититися стручками, які їли свині, але ніхто йому не давав. Опам'ятавшись, він сказав: «Скільки наймитів мого батька мають у надлишку хліба, а я тут гину з голоду. Устану, піду до свого батька і скажу йому: Батьку, я згрішив перед небом і перед тобою, і вже не гідний зватися твоїм сином. Прийми ж мене як одного з твоїх наймитів». Тож він, піднявшись, пішов до свого батька. Коли він був ще далеко, батько побачив його і змилосердився. Побігши, кинувся йому на шию і поцілував його. А син сказав йому: «Батьку, я згрішив перед небом і перед тобою. Я вже не гідний зватися сином твоїм». Та батько сказав своїм рабам: «Негайно принесіть найкращий одяг і зодягніть його, дайте перстень йому на руку і взуття на ноги. Приведіть відгодоване теля та заколіть. Будемо їсти й веселитися, бо цей син мій був мертвий і ожив, пропав і знайшовся. І почали веселитися. А його старший син був на полі. Коли, ідучи, наблизився до хати, почув співи й танці. Закликавши одного зі слуг, він запитав, що це таке? Той сказав йому: «Твій брат повернувся, і твій батько заколов відгодоване теля, бо здоровим його прийняв». Тож він розгнівався і не хотів увійти. Його батько вийшов і вмовляв його. Та він у відповідь сказав своєму батькові: «Ось стільки років я тобі служу, ніколи не переступав твоєї заповіді, а ти мені не дав і козеняти, щоб я повеселився з моїми друзями. Коли ж цей син твій, який розтратив твоє майно з блудницями, повернувся, ти заколов йому відгодоване теля». А той відказав йому: «Сину, ти завжди зі мною, і все моє твоє. Тут треба таки веселитися і радіти, бо цей брат твій був мертвий і ожив, пропав і знайшовся».
Книга пророка Даниїла, розділ сьомий. У першому році Валтасара, царя Халдеїв, Даниїл побачив сон, і видіння його голови на його ліжку, і він сон записав.
Я, Даниїл, побачив у моєму видінні вночі, аж ось чотири небесних вітри налягли на велике море, і чотири великі звірі вийшли з моря, кожний собі різний. Перший, наче левиця, а її крила, наче в орла. Я дивився, аж доки не вирвано її пір'я, і він піднявся із землі й став на людських ногах, і йому дано серце людини. І ось другий звір, подібний до ведмедиці, і він став на одній частині, а в його пащі посеред його зубів три ребра. І так сказали йому: «Встань, їж багато м'яса». Позаду цього я бачив аж ось інший звір, наче леопард, і в нього чотири пташині крила над ним, і чотири голови у звіра, і йому дано владу. Позаду цього я бачив аж ось четвертий, страшний і жахливий, і надмірно сильний звір, і в нього великі залізні зуби, і він їв, трощив, а решту топтав своїми ногами. І він дуже відрізнявся від усіх звірів, що перед ним, і в нього було десять рогів. Я дивився на його роги, і ось інший малий ріг вийшов посеред них, і три попередніх роги усунено в нього перед його обличчям. І ось очі в цього рога, наче очі людини, і уста, що говорять зверхньо. Я дивився, аж доки поставили престоли, і сів стародавній днями, і його одяг білий, наче сніг, а волосся його голови, наче чиста вовна. Його престол – полум'я вогню, його колеса – вогонь, що палає. Вогняна ріка тягнулася перед ним. Йому служили тисячі тисяч, і десятки тисяч по десять тисяч стояли перед ним. Суд сів, і книги відкрилися. Тоді я продовжував спостерігати через голос з верхніх слів, які той ріг говорив, аж доки не вбито звіра, і він загинув, а його тіло дано на спалення вогнем. І в інших звірів забрано владу, і їм дано довготу життя аж до часу і часу. Я бачив у видінні вночі, аж ось з небесними хмарами, наче людський син, що приходить, наче прийшов до стародавнього днями, і перед нього його привели. І йому дано владу, шану і царство, і всі народи, племена, язики йому служитимуть. Його влада – вічна влада, яка не мине, і його царство не буде знищене. Мій дух задрижав у моєму стані, я, Даниїл, і мене тривожили видіння моєї голови. І я підійшов до одного з тих, які стояли, і я шукав у нього точного значення всього цього. І він сказав мені точне значення і сповістив мені пояснення речей. Ці великі чотири звірі, чотири царства постануть на землі, які будуть забрані, а царство візьмуть святі Всевишнього, і ним володітимуть аж до віку віків.
І я пильно допитувався про четвертого звіра, бо він відрізнявся від усякого звіра, був надмірно страшний, його зуби залізні, а його кігті мідні. Він пожирав, трощив, а решту топтав своїми ногами. І про десять його рогів, що на його голові, та про іншого, що вийшов і скинув три попередніх роги, про того, в якого очі та уста говорять зверхньо, а його вигляд величніший від решти. Я бачив, що той ріг розпочав війну зі святими і був могутнішим супроти них, аж доки не прийшов стародавній днями і дав суд святим Всевишнього, і прийшов час, і святі одержали царство. І він сказав: четвертий звір, четверте царство буде на землі, яке перевищить усі царства, і поглине всю землю, і потопче її, і потовче. А його десять рогів, десять царів постануть, а після них постане інший, який злом перевищить усіх, що були раніше, і він підкорить трьох царів. І говоритиме слова проти Всевишнього, і святих Всевишнього зробить старими, і задумає змінити часи та закон, і буде віддано в його руку аж до часу, часів і половини часу. Та засяде суд і усунуть владу, щоб знищити і вигубити до кінця. А царство, влада і велич царів, що під усім небом, буде дано святим Всевишнього, і його царство вічне царство, і всі влади йому служитимуть і слухатимуться. Аж досі кінець слова. Я, Даниїл, мої думки мене дуже тривожили, і мій вигляд змінився в мені, та я зберіг слово у своєму серці. Книга пророка Даниїла, розділ восьмий. У третьому році царства царя Валтасара, після того, що мені з'явилося на початку, мені з'явилося видіння. Я, Даниїл, і я був у Сузах, у славному місті, яке є в країні Еламу. І я побачив у видінні, а я був на увалі. І я підняв свої очі і побачив, аж ось один баран стоїть перед увалом, і в нього роги, і роги високі, і один вищий від іншого, і вищий вийшов наприкінці. Я побачив барана, що бив рогами до моря, півночі та півдня, і жодний зі звірів не встояв перед ним, і не було нікого, хто врятував без його руки, тож він чинив за своєю волею і став великий. І я роздумував, аж ось козел з кіз ішов з півдня по поверхні всієї землі й не доторкався до землі, а посеред його очей у козла було видно ріг. І він підійшов аж до барана, що мав роги, якого я бачив, що він стояв перед увалом, і кинувся на нього в пориві своєї сили.
І я його побачив, що він добіг аж до барана, і був на нього розлючений, і він побив барана і зламав обидва його роги, і не було сили в барана встояти перед ним. І він кинув його на землю і потоптав його, і не було нікого, хто врятував би барана з його руки. А козел з кіз став аж надто великим, і коли він ставав сильним, його великий ріг зламався, і з-під нього вийшло чотири роги на чотири вітри неба. Із одного з них вийшов один сильний ріг і став дуже великим до півдня і на схід і до сили. Він поширився аж до небесної сили, і на землю впало із сили неба й із зірок, і він їх потоптав. І буде, аж доки головний полководець не визволить полонених, і через нього жертва була потоптана. І він був, і йому щастило, і святе буде спустошене. І гріх дано на жертву, і праведність кинуто на землю, і він діяв, і йому щастило. І я почув одного святого, що говорив, і сказав один святий Фелмунові, котрий говорив: аж доки триватиме видіння, забрана жертва і даний гріх спустошення, а святе і сила будуть потоптані. А він сказав йому: аж до вечора і ранку днів дві тисячі триста, і святе очиститься. І сталося у побаченому мною, я, Даниїл, шукав розуміння видіння, аж ось переді мною став муж, наче видіння. І я почув голос мужа посеред увалу, і він закликав і сказав: Гавриїле, поясни йому видіння. І він прийшов і зупинився поблизу місця мого стояння, а коли він говорив, я жахнувся і впав на моє обличчя. Та він сказав мені: зрозумій, людський сину, повидіння аж на кінець часу. І коли він говорив зі мною, я припав своїм обличчям до землі, та він до мене доторкнувся, поставив мене на ноги і сказав: ось я тобі сповіщаю те, що буде в кінці гніву, бо видіння аж на кінець часу. Баран, якого ти бачив, що мав роги, цар мідійців і персів, а козел з кіз – грецький цар. І великий ріг, що був посеред його очей, це перший цар. А зламаний, під яким постали чотири роги, то чотири царі постануть з його народу, та не в його силі. А під кінець їхнього царства, коли наповняються їхні гріхи, підійметься цар, безсоромний обличчям, який знає загадки. І могутня його сила, та не його силою, і він дивовижно нищитиме, і йому щаститиме, і він діятиме та нищитиме сильних і святий народ. І ярмо свого ошийника він випрямить, омана в його руці, і він звеличиться у своєму серці й обманом знищить багатьох, і стоятиме на знищення багатьох, і розбиватиме рукою, наче яйця. І згадане видіння ранку і вечора правдиве, та видіння ти запечатай, бо воно на численні дні. І я, Даниїл, зліг і захворів, і я встав і чинив діла царя. І я дивувався видінню, і не було нікого, хто розумів би.